Національна патріотична свідомість є найважливішою складовою частиною нашого інформаційного простору і як результат нашого життя. Тож, задля вбудування такої, такої свідомості ми, як органи шкільного самоврядування, проводимо ряд патріотичних заходів, такі як тематичні бесіди, презентації, лінійки, уроки. Пишемо листи подяк та побажань нашим захисникам та зустрічаємося з ветеранськими організаціями АТО.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим
Синє небо, лан жовтавий, красномовна наша мова, вітер у степу ласкавий, та ніде не чути й слова.
Всюди тихо, все пустує, нікому тепер співати, ненька тихо лиш сумує, кожен мусить воювати.
Мусить брат за брата встати, кров пролити сторіками, щоб потім могли сказати, як боролися роками.
Як душею і тілом своїм рідний край, свою Вкраїну захищав український воїн, боронив він як родину.
Чоловік, і брат, і син ішов вперед із автоматом. Не боявся домовини, все зробив, щоб не програти.
Та якби не ласка Божа, Божий дух у їх серцях, не ангельська маска свята, хто зна, що було б із нас.
Давайте, браття наші, всі руки складем, до Бога помолимось за Вкраїну добрим Божїм словом.
Обійми, закрий плечима від біди.